Спростовуємо брехню про аварію у київському метрополітені. Обман перший. Посадовці К М Д А киянам пообіцяли, що через шість місяців після аварії рух між станціями Либідська та Деміївська відновлять повноцінно. Ці слова спростував Максим Шкіль, засновник групи компанії «Автострада». Ймовірно, відкриють перегін восени двадцять четвертого року. Саме ця компанія будуватиме новий перегін. Обман другий. В інтерв'ю «Лівому берегу» очільник метро Віктор Брагінський заявив, що тріщини в тунелі з'явилися зненацька. Директор департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслан Кандибор в інтерв'ю New Voice розповів, що про збільшення води було відомо раніше. Перший заступник голови К М Д А Микола Поворозник також заявляв, що знали про ситуацію на синій гільці метро як мінімум за чотири дні до закриття. Обман третій. Руслан Кандибор заявляв, що не відбулося надзвичайної ситуації і вдалося запобігти руйнування споруд. Проте експертна комісія зафіксувала розширення тріщин, також над аварійним тунелем просів ґрунт з руйнуванням торгових павільйонів Деміївського ринку. Більше про те, як різняться позиції чиновників метро та К М Д А, читайте на сайті КАШТАН news.